Що тобі попалось? Ух ти. <laughs> А це що? Що це?
Це губки. І косметика.
Тобі подобається чи ні?
Да.
Да?
Відкрий.
Відкрити? Угу. Ой, клас.
Ой, бородушка.
Ой, хто там кайфушничає. Салям Євусі дозволяє взагалі все-все-все. Мене б уже вкусив. А он Єва його принесла, почала тіскати, він почав мурчати. Сидить тут. М. Дуже багато дозволяє Євочці. Да, зайчик?
Да.
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі у серії влогмасів. Кожного дня до Різдва я виставляю ролики, як ми готуємось, власне, до Різдва, до новорічних свят. Сьогодні я хочу зробити штолен, і я його роблю вперше, тому максимально підібрала простий рецепт, і якщо хтось ще не приготував штолен, давайте разом зі мною застрибнемо в останній вагон і зробимо цей смачнющий рецепт і взагалі цей виріб. Я дуже люблю штолени, вони дуже смачнющі. З одного боку, мені здається, що коли ви готуєте ось такі а, довготривалі рецепти, як різдвяний кекс, як я показувала в минулих відео, і штолен, то це якраз про, як для дорослих, ось приготування до Різдва, що саме ви вклали в приготування до різдвяних свят. Це не тільки прикрашання ялинки, і купування подарунків, упаковка їх, і танці під новорічні пісні, але це і ось такі дуже такі приємні моменти, коли ти Опиняєшся сам на кухні в такому довготривалому процесі з тістом, з цими всіма смаколиками, і ти прям робиш, робиш це диво, робиш цю казку. Це для мене дуже неймовірно. Я в минулому році робила кекс, і я скажу, я так поринула в ці всі почуття, ось як ти продумуєш це, готуєшся, сам готуєш цей кекс, і воно все наповнюється просто такою любов'ю, теплотою і якимось, напевно, власними традиціями. Тому мені це дуже сподобалось. І також минулого року, через те, що я почала вести YouTube-канал, я весь грудень так само провела в приготуваннях, якихось ідеях для каналу, щось робила, щось готувала. І я так ніколи не робила по життю. Тобто приготування було завжди прям, прям перед, за тиждень до всіх свят. А на цей раз в мене було прям за місяць я все щось робила. То випікала пряники, то кекси, то ще якісь страви цікаві, то теж якась випічка новорічна. І я скажу, в цьому році ж так само це все було. І це дуже класно. Це дуже класно з самого першого дня, з першого грудня, а то і з листопада люди починають випікати різне печиво. Це дуже класно готуватися до свята в плані різної випічки, різних смаколиків, робити сухофрукти, цукати. Боже, це неймовірно. Це якась така казка для дорослих, мені здається. І для тих, хто любить готувати, я б запропонувала вам так само, якщо ви в цьому році ще так не робили, то в наступному хоча б або зараз долучіться до того, щоб кожного дня щось робити для того, щоб в вашому домі був оцей, була оця атмосфера е, запаху оцього імбирного і взагалі різдвяного цього настрою, коли е, мама на кухні випікає щось, дітки бігають, і тим самим і чоловіки теж чимось зайняті. Я не знаю, мені це дуже подобається, дуже приємно, і е, зараз у мене буде такий собі релакс на кухні. Е, зараз чоловік якраз з Євою, і я можу трошечки е, відпочити, <laughs> трошки відпочити думками, поринути е, в світ випічки. Е, пару слів так кажу про Єву, її, про її самопочуття. Якщо ви дивились минулі ролики, Єва в мене зараз хворіє, у неї вірус, і дуже сильно переживаю, щоб вона встигла вилікуватись до свята, до свята в садочку особливо, тому що вона дуже готується, і сукню вона вибирала, костюм точніше. Ну, мені було б дуже шкода, якщо ми це свято пропустимо. Дійсно, це не таке велич...
Найбільше свято в садочку, яке є. Це дуже буде класне свято, де запрошують і батьків так само. Мені б самій дуже хотілося, вони там і віршики, і танці роблять. Словом, це має бути щось цікаве і дуже, дуже шкода, якщо ми це пропустимо. Тому ми зараз лікуємось в такому потужному режимі, хоча Єву щось змусити випити із таких поганих, несмачних ліків, це дуже важко. Але якось, якось ми стараємось, щось намагаємось її якось вмовити. Але дійсно дуже важко, зараз цим пере-, це переносимо. У неї прям на обличчі все написано, що з нею <laughs> все погано. От, тому я дуже хочу, щоб вона поскоріше одужала, робимо все-все можливе для цього. Ми сьогодні взагалі планували їхати, сьогодні субота, ми планували їхати на майстер-клас вранці по мозаїці, там були дерев'яні такі різні картинки, і треба було з мозаїкою викласти. Це було дуже цікаво, ми б хотіли туди потрапити. І ввечері мало бути день народження, на яке ми теж не потрапили, і я взагалі забула про нього, забула попередити, що нас не буде, і в найостанніший момент я попередила, ну, позвонила, що нас не буде, і це, боже, <laughs> мені так соромно, що це сталося саме в останній момент, чому я <laughs> не зробила це вранці, бо хоча б вчора. Взагалі, дійсно вилетіло з голови, хоча ми і подарунок приготували, все є, але взагалі, коротше, у нас змістилось <laughs> зараз фокус на Єву, і навіть вже були у мене думки трошки припинити влогмаси на якийсь час. Але не знаю, сьогодні буду готувати штолен, вирішила все ж таки його зняти для вас і для себе. <laughs> Тому давайте спочатку приготуємо опару. Я тут приготувала е, різні інгредієнти. Е, що потрібно для опари? Це, звісно, дріжджі, молоко, цукор і борошно. Все по черзі будемо додавати. Для опари ми додаємо тепле молочко. Всі пропорції саме будуть в описі. Цілий пакетик дріжджів, цукор, перемішуємо. Взагалі, я раніше дуже боялась слова опара. <laughs> Якщо я дивилась рецепт, бачила це слово, я його зразу закривала і шукала собі далі. І готувала тільки пісочне тісто, тому що його найлегше було для мене зробити. І все, що де є дріжджі, це все для мене було дуже складно, дуже погано. І, напевно, зараз розкажу якраз для людей, які так само бояться такого. Опара – це просто заготовка для того, щоб ваше тісто піднялось. Тобто все треба ось так перемішати, те, що я показала, нічого в цьому страшного немає, просто все перемішали, всі ці інгредієнти. Накриваємо зараз плівкою і ставимо в якесь тепле місце. Я зазвичай ставлю в духовку, можна її трошечки підігріти, буквально на три хвилинки включити, виключити і туди поставити.
I'm not exactly a Christmas cracker. I'm more of a seasonal slacker. I come off like a less green Grinch, and I won't bite my tongue, I won't budge an inch. 'Cause there's so much to organize, so many names to memorize, and herein the problem lies. I can't be bothered. Who's gonna buy the presents and decorate the tree? Ain't got time for Christmas or your family. Who's got room for carols to drink and be merry? I ain't got time for Christmas. Have you got time for me? I know I really push your buttons, complaining about all these nothings, but I can't socialize all week. That's too much time for me to be acting sweet. 'Cause there's a growing shopping list and deadlines that I've missed. I'm a grump, you get the gist. Yeah, I can't be bothered. Who's gonna buy the presents and decorate the tree? Ain't got time for Christmas or your family. Who's got room for carols to drink and be merry? Ain't got time for Christmas. I know I'm acting like a party pooper, and you put up with me like a trooper. Can we fall into a drunken stupor? Can we fall into a drunken stupor? Just wanna
І в мене залишилась ось така чудова суміш, яка в мене готувалась перед кексом різдвяним. І я якраз цю суміш буду використовувати для штолена. Це суміш, це запорука <laughs> смачного штолена і, в принципі, смачного кексу. Гарно приготуйте її і буде смачно потім. Додаю зараз сюди горішки.
for me.
You got time for me, got time for Christmas. You got time for me, got time for Christmas. You got time for me, got time for Christmas. You got time for me, got time for Christmas. You got time for me, got time for Christmas. You got time for me, got time for Christmas. You got time for me, got time for Christmas.
Hey, gingerbread man, where's your Christmas spirit? I would like to see you dancing. Come on, take a first step. My love is gifted for you to help you through the river. I know you went through a lot, but why not take a second shot? Hey, gingerbread man, where's your Christmas spirit? Tell me, where's your Christmas spirit? Rudolph the red-nosed reindeer, the red-nosed reindeer was found. There'll be a miracle this time, and you will not fall into the fox's mouth. So baby, run, run, run from everyone who's trying to take a bite of you. I bet if you believe this Christmas Eve, you're gonna be too good to be true. Yeah. Look in the mirror, we look like Santa's helpers, wearing ugly sweaters. Have a seat by the fire, eating candy canes while my heart is beat, beat, beating, yeah. Rudolph the red-nosed reindeer, the red-nosed reindeer was found. There'll be a miracle this time, and you will not fall into the fox's mouth. Well, baby, run, run, run from everyone who's trying to take a bite on you. I bet if you believe this Christmas Eve, you're gonna be too good to be true. And you'll be singing, hey, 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 yeah. Sing, hey, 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 yeah. Santa Claus, Santa Claus, yeah, it's me. Need your help, so I'm down on my knees. Send a word to a friend of mine, please, and things will be alright at the end. Now you don't have to run from anyone. It's gonna be just you and I. As long as you are here right next to Me enjoying this Christmas day. You'll be singing, hey, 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 hey. It's Christmas time. Oh, hey, gingerbread man, where's your Christmas spirit? I would like to see you dancing. Come on, take a first step. My love is gifted for you to help you through the river. I know you went through a lot, but why not take a second shot? Hey, gingerbread man, where's your Christmas spirit? Tell me, where's your Christmas spirit? Rudolph the red-nosed reindeer, the red-nosed reindeer was found. There'll be a miracle this time, and you will not fall into the fox's mouth.
А от і все. Запакувала красенів. Тепер а, вони будуть день, точніше до завтра, <laughs> чекати так, в прикімнатній температурі, а завтра я загорну їх ще а, у фольгу і буду зберігати в холодильнику. Ну що ж, дякую, що були зі мною, дякую, що розділили зі мною цей рецепт. До завтра, до нових зустрічей!